І перед тим, як почати взагалі.
Тому що вона говорить про те, як ми з вами сьогодні живемо всі на межі.
Видавництвом Національної академії книжкової серії «Шлях до перемоги». Вас вітає лауреат всеукраїнських конкурсів.
Що ж буде з ним? Мало хто знає.
Захисник Маріуполя, інспектор прикордонної служби відділу прикордонної служби Бориспіль, сержант Ілля Ілляшенко.
І з хутора, на жаль, було влучання в надувну лодку, і загинув екіпаж, який направлявся на правий берег, і загинув саме мій командир. Пам'ять про них буде жити до тих пір, поки ми про них будемо згадувати.
Не побоялися сказати «Руський корабль, іди геть». Весь світ облетіла ця фраза.
Це вам. Ну і книги, як такий дзеркало. Дякую вам. Дякую. Презентовані в двадцять третьому році фактично у всіх великих містах України.
На сьогодні ці видання презентовані під час заходу міжнародного співробітництва за участі представників Державної прикордонслужби України.
Тої інформації і тих подій, які були з першого дня нашої війни. Нами було прийнято рішення здійснювати збір, добування, узагальнення цієї інформації і заложення її в книжки.